Вітаю! Сьогодні зробимо таро-розклад на червень місяць для знаку зодіаку Рак. Налаштовуйтесь зручніше. Я взяла для вас в роботу сьогодні чотири колоди карт Таро. Будемо робити на чотири позиції. Хочу зробити, подиви, подивимося на ваше здоров'я, на вашу роботу, професійний план, професійні сфери, також дім, сім'я і сама четверта позиція в колоді буде в нас про кохання. Подивимося, чого вам чекати, що у вас буде відбуватися в червні місяці. Ну що ж, дорогі мої, налаштовуйтеся. Перша позиція – здоров'я. І будемо дивитися, що вам очікувати на червень місяць в плані здорова, здоров'я, в сферах вашого здоров'я. Рак на червень місяць в сфері здоров'я. Вісімка. Вісімка пентаклів. Дивлячись на цю карту, ви повні сил, здоров'я. Ця також карта говорить, що ви зараз більш зосереджені і знаєте, якщо у вас будуть сили, то буде і ваше здоров'я. Ця карта роботи, великої роботи. І людина відповідальна за своє життя, за своє здоров'я. В нас пентаклі в картах Таро, так само в астрології. Пентаклі – це йдуть або земна стихія, що це не тільки гроші, це не тільки заробляння грошей. На те ми й дивимося, що кожну, кожну карту можна розглядати з любої позиції, але трактування буде з тої позиції, на яку ми загадали. Якщо ми загадали на здоров'я, вісімка – це у вас хватить і здоров'я, і духу, щоб себе підтримувати. І вам зараз головне, так як у нас пентаклі гроші, да, карта грошей випала, це є цінність наша. Перекладаю, переклад цієї карти – це є цінність, так що ви повні сил. Я надіюся, що у вас відмінне здоров'я і що ви зараз думаєте більше за те, що вам треба вкладатися, що ви самі за своє здоров'я відповідальні. Так що чим більше ви будете енергії, приводити енергії роботи, тим у вас буде кращий стан вашого здоров'я. Ну що ж, дорогі мої, вісім завжди говорить, що це відмінне здоров'я, головне рухатися далі, як то кажуть, рух – це життя, не засиджуватися, треба завжди шукати якісь виходи для нового. Якщо щось є в когось, якісь потребуємо ми від лікарів якоїсь допомоги, треба звертатися і все у вас буде чудово. Головне, щоб ви самі цього захотіли. Все вирішується, все, навіть ви самі все вирішуєте. Ну що ж, дорогі мої, зараз друга позиція у нас робота. Подивимося, що у вас буде в сферах вашої роботи проходити. Раки в сферах роботи. Двійка жезлів.
Чудова карта на планування. На планування щось, робота є, але ви плануєте щось друге. Це друге щось буде, щось буде паралельне, або якийсь підробіток, або ви вже плануєте кудись переїхати. Наприклад, у вас є якась робота, ви бачите, ви держите там глобус в руці. І це означає, що ви хочете поміняти щось в вашому житті. Що те, що у вас є, воно вас влаштовує, і це як фундамент ваш. Також по роботі можна під'єднувати ця карта двійка, коли говорить, що все можна робити, удвоювати. Можна взяти до вашої роботи основної якийсь підробіток, що дуже чудова, чудова позиція по цій карті. Ви можете взяти до вашої роботи ще навчання. Жезли у нас відповідають також за навчання, і ви це зможете. Дуже хороша позиція під, піднімати настрій, бути більш енергічною, у вас нові плани прораховувати в вашій голові, вирішувати щось, головне не засиджуватися. І робота потребує нових якихось, якихось шагів, кроків до того, що, можливо, ви вже десь застоялися і вам потрібно вже рухатися вже вперед. Так що передивіться ваші плани, передивіться ваші професії, можливо, щось для цього потрібно зробити, щоб покращити тільки в цьому плані ваше життя. Так як двійка, ви йдете до трійки, а трійка – це ви вже щось робите. По двійці ви ще тільки плануєте, а трійка – це вже ви коли йдете. Так що в червні місяці будете щось планувати, можливо, навіть планувати в, в тій сфері, щоб поїхати кудись за кордон, або взяти, або ваші рідні, можливо, за кордоном, і або в інтернеті щось, якесь навчання з другої культури взяти, якусь другу мову вивчати, те, що вам надалі буде дуже потрібно для вашої роботи, для підвищення вашої кваліфікації або для підвищення вашого рівня знань. Дуже чудова карта. Можна робити дві позиції зразу, і робота, і курси, або робота, і якийсь підробіток. Це дуже чудова, як то кажуть, підсказка карти, як вам треба поступати в цьому в червні місяці. Ну що ж, третя позиція у нас дім, сім'я. Зараз подивимося, що у вас буде відбуватися в червні місяці в вашому домі. Правосуддя. Одинадцятий старший аркан говорить, що В домі будете вирішувати якісь, можливо, судові справи, можливо, будете звертатися до суддів або до адвокатів, або до юристів. Це можуть бути підписання якихось договорів, так як це йде дім, сім'я для вашого дому, для вашої сім'ї. Дуже хороша карта випадає, коли треба знімати цю пов'язочку. Бачите, що тут суддя, коли все бачить, це наче як ваша доля, вона все бачить, як вам треба поступати. Головне, якщо ви будете звертатися до людей, звертайтеся до людей-спеціалістів. Можливо, хтось хоче поміняти дім, можливо, хтось хоче підписати контракт на те, щоб знімати квартиру або житло, або на купівлю якогось житла. Тому що на позицію те, що ми загадали зараз дім, сім'я, або переїхати, або займатися справами по дому, все це буде у вас проходити в червні місяці. Головне – звернення до спеціалістів, люди, які дійсно цим займаються, люди, які дійсно займаються по закону. Не робіть нічого те, що не по закону. Це дуже важливо. Те, що касається документів і якихось підписань документів, якихось контрактів, щоб це було все зроблено законно. Те, що потребує допомоги ваш, ваш дім для вашої сім'ї. Можливо, в вашій сім'ї будуть, будете підписувати якісь документи по навчанню. Це також, можливо, хтось із вашої, з ваших дітей буде йти вивчатися юридичним справам. Це також говорить, що будете займатися цими документами. І якраз юристи, юридичні справи, можливо, адвокатські якісь контори, що будете вирішувати ці питання. Ну що ж, дорогі мої, зараз будемо на позицію кохання і подивимось, що вас буде чекати в червні місяці у сфері кохання, раки. Сімка пентаклів. Чогось чекаєте? По пентаклям це е, наче в очікуванні цього, чогось, бачите? Тут е, в нас випала якраз карта, е, там, де жінка очікує дитину. Е, так само і ви, раки, на червень місяці будете в очікуванні кохання. Але воно ось-ось уже за вашими дверима, вже скоро-скоро у вас щось буде. Кохання буде так, як до дитини, бо бачите, що, можливо, народиться ваше кохання скоро, яку ви очікуєте, і вже трошки осталося, тому що тут людина, вагітна жінка, яка ось-ось вже на кроку, це також є кохання. Кожен із нас говоримо на різній мові кохання. Для когось кохання – це найкраще кохання життя, це дитина. Для когось найкраще кохання – це в сім'ї якась людина, яку ви дуже кохаєте. Для когось це кохана людина, яка, е, яка з вами знаходиться. Тут більше йде як сімейна карта, кохання до, до, до вашої родини і, можливо, навіть і до дитини. Так що, або в очікуванні, якщо ця вже позиція у нас випала, не всі ж дивляться, що всі будуть в очікуванні дитини, і не всі будуть дивитися, в кого будуть тільки кохання до родини. Так само це кохання, коли ви чекаєте його, але воно, воно ось-ось незабаром прийде і постукає в ваші двері. Ось ще трошки треба почекати. Так що ця позиція в нас випала в очікуванні якогось чудового, чудового кохання, яке, яке буде на все життя. Ну що ж, дорогі мої, на цьому я буду закінчувати чудовий, на мій погляд, таро-розклад на червень місяць для вас, мої дорогі раки. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, будемо обмінюватися енергією. Якщо комусь потрібна моя допомога, звертайтеся під шапкою мого відео. В розділі «Опис» ви знайдете всю інформацію, як мене знайти, як звернутися. Ну що ж, чудового червня місяця я вам бажаю всього найкращого в вашому житті і в вашому здоров'ї, і щоб в ваших родинах був мир і щастя, і також в вашому коханні. Зустрінемося в липні місяці. Чудового червня!